Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ, FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. На жаль, київське Динамо знову в кризі. Недовго ми побули начебто в нормальній формі, хоча це тільки по результатам була нормальна форма, а гралось воно дуже важко. Футболісти були неспритними і все було на жилах. Сьогодні граємо з Шахтарем, з безперечним лідером чемпіонату цього сезону. десять перемог, одна нічия, нуль поразок, двадцять чотири забитих, два пропущених м'ячі за одинадцять турів. тридцять один бал, у нас двадцять, тому якщо ми просто не виграємо, навіть я не кажу про програш, просто не виграємо, то вдягаємо золоті медалі на шию Шахтаря. Я не вірю в те, що Дніпро, Олімпік або Metalurh Donetsk зможуть наздогнати Шахтаря. Я думаю, що єдиний клуб, який може це зробити, це Динамо Київ. І тому, якщо не ми, то ніхто. Ось так. Просто такого не буває. FIFA навряд чи, дуже рідко, дуже рідко буває, що хтось там, Дніпро, от візьме і наздожене в розрахуваннях Шахтаря. Навряд, тому треба вигравати нам. Я бачу, що не до кінця відновились, хоча чотири дні було після Селтіка, але матч з Селтіком краще не згадувати, це повний провал. Таке буває, таке буває в різних клубах, не тільки в посередніх, в маленьких, в топах, завжди таке буває. Тому це футбол, це спорт, вигравати взагалі кожного разу не можна, навіть у віртуальному світі. Звичайно, якщо поставити любитель, то можна вигравати хоч ногами грати, тримати геймпад ногами, і там можна вигравати з легкістю. Але ніхто не збирається левел понижати. Чого б це? З дві тисячі п'ятого року грати на найвищому рівні і тут раптом щось кілька матчів не пішло і одразу скидати на нижчий. Ні, ні, ні. Бували різні. Бували різні е, ситуації, тому я прихильник е, того, щоб е, виходити зі складної ситуації, а не спрощувати її пониженням е, рівня складності. Це дуже просто. Це занадто просто. Динамо Київ. Коваль, Абате, Смолінг, Драговіч, Віда, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, Мак'янок та Депай. В лізі Ройс вже забив п'ять м'ячів, але що це за тактика? Які чотири два три один?
П'ятов, Срна, Воловик, Ордець, Ісмаїлі, Ілсіньо, Фернандо, Дуглас Коста, Алан Патрік, Бернард та Марлос. Так, чудово, чудово. І з якого це дива у нас тактика змінилась? Це просто супер. Ну, нехай, нехай FIFA яким чином, може якось випадково правим стіком натиснув. Де моя чотири чотири два? Так, не така, в лінію. І давайте перевіряти тепер. Може, може, випадково тут же можна міняти правим стіком схему, тому могли не помітити. Так, все нормально. А то вже початок матчу вже якийсь сумбурний. Будемо володіння м'ячем і звичайна тактика поки що. Бернард. Ну, зараз подивимось, що ж це таке за команда Шахтар, яка два м'ячі тільки пропустила за одинадцять матчів. Зараз перевіримо, що ж там за е, такий захист у цієї команди. І удар один нуль. Мак'янок забиває спокійно, поки що третя хвилина. Ну, я побачив, що там Воловик і Ордець в захисті. Невже вони за один сезон виросли в компанії Піке, Рамоса та Боатенга? один нуль, Мак'янок, третя хвилина. Ілсіньо. Ну, тут треба вигравати, і треба вигравати якнайбільше, щоб, щоб Шахтар відчув, як це. Що вони не ідеальні, і Смолінг молодець, удар, що це було? Треба, щоб Шахтар відчув, що вони не ідеальні і можуть програвати, навіть команді, яка не в формі, яка йде на п'ятому місці. Ми зараз не тиснемо на Шахтар в турнірній таблиці, одинадцять очок, навіть якщо виграємо, але вони можуть здригнутись і почати втрачати очки. Бернард. Гарно грає в стіночку. Взагалі в FIFA чотирнадцять гарно грають в стіночку від наших гравців, від стійок. Дуглас Коста, і зараз не можна. Зараз не можна пропускати. От дуже важкий зараз період, після того, як ми забили, і треба витримати. Макінок. Поки що непогано. Ісмаїлі. Не забираємо м'яч. Воловик. Капітан команди Воловик у Шахтаря непогано. Ілсіньо. Закидон, але в офсайд. Ну так, звичайно, Бернард був е, всім тілом в офсайді.
Драгович на Вейналдума. Делф. Смолінг на Коноплянку, Абате. Абате поки що біжить і треба видавати на Депая. Депай встигне. Буде удар. А чому ж немає удару? Він віддавав передачу комусь під удар. Ройс. Так, тут от Ройс дуже погано рухається останнім часом. Не знаю, що з ним сталося. Начебто не стукнуло йому тридцять років, щоб він так рухався. Але зараз побачимо, як він б'є. Удар і Маладчага П'ятов. Просто Маладчага і Макінок іще один удар, П'ятов знову Маладчага. Делф. Дуглас Коста і... Дуглас Коста, він має бути в Баварії, хоча нам також не вигідно, щоб і Дуглас Коста був в Баварії, бо ми будемо грати через два матчі з баварцями. Дуже важливий матч, знову ж, дуже важливий матч в Лізі Чемпіонів. У нас в цьому сезоні цих важливих матчів вже більше, ніж неважливих. Якось такий сезон. Може, тим і цікавіше, але напруга, напруга дуже велика. І Мемфіс знову встигне. Чому ж ти не встиг? Серна. Бо тут Серна просто. Дуглас Коста. Марлос. А де Алекс Тейшейра? Невже вони прод... А, вони ж продали Алекса Тейшейру в Дніпро, начебто. Марлос. Драгович, там хтось падає. Розігруємо. Ройс. І що, невже у нього Ілсіньо? Невже Ілсіньо такий швидкий? Невже він спринтер, що відбирає так легко, наздоганяє Ройса і так легко забирає? Макінок, от наш спринтер зараз біжить і треба йому підтримка, бо він же не добіжить зараз. Макінок, іди в штрафну. І ой, Вейналдум, Вейналдум. І ще й аут не наш. Макінок все добре зробив, а от Вейналдум. Знову Макінок. Делф, і тут Коноплянка. Було б добре. Нормально дати на нього пас, а не так, як дав Делф. Е, не Коноплянка, а Депай. Не виграє головою. Тут треба Воловика! Валити, валити Воловика і... Ройс! Передача Серна! Серна вибиває, на випередження зіграв. Непогано ми граємо. Зоря тим часом забиває Карпатам у Львові. Ройс. Передача на Депая, але там Серна. Всюди Серна. Куди не подивись, там Серна.
Коноплянка. Вейналдум відкривається і вхід дає йому нормально пас Коноплянка. І тепер треба гарний навіс. Але знову, знову такий низенький, знову низенький. Навіс, Марлос. Дуже динамічний футбол. Показуємо, граємо на зустрічних курсах. Драговіч. Смолінг, і тут не помилитися б. Вейналдум. Притисли трохи Шахтарі нас. Коноплянка. На Драговича. І перший тайм потрошку-потрошку закінчується. тридцять дев'ята хвилина вже. Ройс може в стіночку зіграти з Мемфісом. І так і робить. Ройс. Подача. Сам собі б'є Ордець, але П'ятов, П'ятов рятує. Я вже чую, як в сусідній кабінці для телеканалу «Футбол» кричать Маладчага. Що там? Та в голову попало, в яку руку? Я не подивився, хто арбітр матчу. Але яка різниця? По суті, яка різниця, але те, що він е, молодець, то це видно. Так, треба прикривати Дугласа Косту. Чи це Фернандо? Хто це такий? І тут вибити! Ой-ой-ой-ой, Дуглас Коста! Ох, Коваль, Коваль загрібає руками, але ж ручки кривучки. І, на жаль, на жаль, не одразу зафіксував, але добре, що обійшлося. Коноплянка. Є там один Ройс, можна на нього віддавати, але віддаємо на Депая, Депай! Е, від... Запускає він Ройса. Ройс чекає, Ройс чекає і тепер, ну що це таке? Ну Ройс взагалі не рухається. Не знаю, що з ним сталося, але він не рухається. Марлос! Абате на Марлоса, і треба прикривати навіс, треба прикривати навіс. Ох, який! Який рикошет! Коваль взагалі не зреагував на цей рикошет. Тепер Коваль! Куди ти кулаками вибиваєш? Що ти робиш, Коваль? Та зафіксуй такий же легкий м'яч. Ну що тут, ну легко ж можна. Ну для такого голкіпера, як Коваль, повинен. Ну хто його так криво зробив в цьому моді? Абате головою грає. Дуглас Коста, хіба руки там не було? Фернандо! Фернандо! І офсайду немає, Патрік! І все, перший тайм має закінчитись оцим вибиванням. один нуль на третій хвилині Макінок забив. Ну що я можу сказати? Тільки Шахтар в кінці трошки активізувався і так сильно нас притис. Але більше через те, що невпевнена гра нашого голкіпера і трошки захисту. А так тут все прекрасно. Делф гарно прострілив, Маладчага відбив прямо на голову Макінка і Поки що один нуль. Карпати програють нуль один у Зорі. Олімпік, сенсація просто цього чемпіонату, який йде на другому місці, поки що Чорноморцю програє. Ну, Чорноморець на крилах нічиєї з Динамо виграє навіть у срібного призера. Поки що срібного призера. Звичайно, вони повинні злетіти з того місця, бо це сенсація, а FIFA сенсаційні команди потім злітають далеко. Коноплянка, і треба щось робити, але куди? На віду і в боротьбу, взагалі навіть не в боротьбу, а просто в аут. Коноплянка не шукає легких шляхів, але по-іншому там було важко зіграти. Фернандо! Фернандо! Марлос, удар! Драговіч, Віда вибити! Не дають вибити. І ще раз Ройс отуди. Там уже поборються. І Воловик! Не дав йому докотитись Мак'янок. Докотитись до м'яча. Коста. Так, щось мені це не подобається, треба ставити захист. Треба ставити захист і е, зараз я поставлю е, трошки... Ну як? Ну чому я не можу ставити тактику зараз? Е, треба розіграти м'яч, тоді буде. Тоді буде. Так, зараз віддам і е, контратака, і зараз поставлю ловушка офсайда. Отак от. Нехай захисники зараз повинні ловити е, Шахтаря на офсайд. Вейналдум, є Ройс. Є Ройс, і Ройс буде, буде сам проходити поки що. І так, Вейналдум. Вейналдум подача, Макінок і рук не було. Ми все розраховуємо, що нам допоможуть судді, але судді не допомагають. Дуглас Коста. Алан Патрік. Марлос. Смолінг. Ну і подивіться, підбиває і таким чином допомагає навпаки е, Марлосу обходити себе. Смолінг. Макінок. І почекай, Абате, почекай! Ну почекай же, прошу ж почекати, Абате. Ну що, ти не чуєш чи не розумієш української? Мабуть, Абате ще не вивчив. Ройс, ох, як важко, Ройс, ох, як важко, я вже побіг, мабуть. А Ройс ніяк не добіжить, і подивіться, що це за удар. Що з Ройсом? А, це кутовий. Дуже добре. Є. Подача, Макінок! І отак от! Ах, Коноплянка, і зараз треба обережно. В аут пускати. Тренер Луческу виліз, подивіться, виліз на поле. Бачили, Луческу вже шапки кидає на стадіон, на наш газон. Граємо в Києві все-таки. Що він собі дозволяє? Що той румун собі дозволяє? Абате. Переводить. І Вейналдум таки прийняв.
Абате. Переводять з флангу на фланг, бо не можуть розпочати атаку. І ось нарешті є шанс, Ройс. Ох, обрізка, ну тут же Серна. Я ж казав, що Серна всюди. І Дуглас Коста. Ройс повинен його тепер... Ну, так. Не дуже. Марлос, і давайте подивимось, що у нас там з силами, бо це дуже важливо. Ой, Коноплянка, Коноплянка вже ніякий. Треба його змінювати. Випускати Джовінко. Ну давайте нашого героя однієї серії випустимо замість Депая, мабуть, бо Депай якось сьогодні непомітний. Давайте. І поки залишимо все як є, і тепер приготуємося, бо Серна зараз одразу вкине. Ні. Не дадуть йому вкинути, бо наші заміни. Так, ох! І знову! Знову кидають в штрафний майданчик. Що це за нова мода? Бернард! Вибити! Ну вибий Драговіч в один дотик! Дуже небезпечно. Захист я не можу поставити. Тактику і що це? Воловик і Макінок туди. Так, у нас захист ще двадцять дві хвилини, дуже довго. Якось дуже довго Шахтар починає тиснути дуже сильно. Їм треба, щоб ми забили. Треба забивати, бо це добром не закінчиться. Бернард. Бернард. Феррейра. І що? Офсайд. Офсайд. Хтось там забив комусь, але мені це не важливо. Такий офсайд мінімальний. Драговіч. Ройс. Віда. І зараз Ройс буде набігати, хоча Ляказет, ну він же свіженький. Ройс не зрозумів. Ройс не зрозумів, Ройс вже втомлений. Де він там побачив якісь порушення, в м'яч зіграв наш гравець і міг п'ятов помилитися щойно, але йому повезло. Вейналдум. Зоря забиває другий м'яч Карпатам, два один там. Ляказет. Ляказет міг віддати на Мак'янка і побігти самом, сам, але він вирішив на Делфа запускати. Таким чином ще і Делф витратив сили дорогоцінні зараз. Серна. Серна п'ятою віддає. Так, стримаємо. Феррейра. Вийшов Феррейра і тепер нас турбує. Смолінг, Бернард. Смолінг і Віда! Ну невже. сімдесят дев'ята хвилина і таки навіс, навіс проходить у Шахтаря. Ну, Смолінг повинен був задавити Бернарда. Просто повинен був задавити, але цього не зробив, і тепер у нас суператака. З суперзахисту в суператаку одразу.
Ну, погано. Погано. Могли виграти цей матч, але тепер буде дуже важко, особливо з такими пасами Джовінко. Ляказет. Макінок. І це що це за паси такі? Ройс. Дугласа Косту не цікавлять розкачування корпусом. Ілсіньо, Феррейра і помилка. Є шанс. Є шанс, якщо Абате побіжить. Абате біжить. вісімдесят четверта хвилина. Джовінко. І Макінок не встигає. І тут треба, щоб Вейналдум виграв головою. Ну і все, Шахтар одразу сів. Одразу сів Шахтар, бо справа зроблена. Динамо не чемпіон, це точно. При такому рахунку. Віда треба віддавати, але кому? Ну, але не так, не так, Віда. От Віда, подивіться, що натворив. Ну він уже все, він ледь пересуває свої лапи. Джовінко. Передача і сам собі, ну хто ж там? Ну як це відбувається взагалі? Як це працює? Цікаво мені. Міліметра не вистачило. Подача і... Макінок! Нема пенальті. Плюс три хвилини і Шахтар таки витримує тиск. Таки витримав Шахтар. Забив свій гол. І буде дуже... Ну, вже навіть арбітр не дасть провести атаку. На жаль, арбітр не дасть провести атаку. Все. На жаль, один один. Ну, ми старались, як могли. Пропустили все-таки трошки тупуватий гол. Не вистачає якоїсь фізичної потужності нашій команді, бо ми якось програємо силову боротьбу, і це дуже дивно. Якийсь шпиндик Бернард може відбороти корпусом у Смолінга м'яч. Досить дивно, але нічого не зміниш. Шахтар, Шахтар просто неймовірними кроками крокує до чемпіонства. Ми вже шості. Хоча, подивіться, ми могли вийти вже на друге місце, якби виграли, а ми опустились на шосте. Ну, нічого не зробиш, на жаль, таке буває. Не треба засмучуватись, не треба, не треба гніватись. Просто, значить, значить, такий період у нашого київського «Динамо», і нічого тут не зробиш. Важко, важко переходити з гри на гру, з п'ятнадцятої на чотирнадцяту фіфу.
І тримати себе в формі як в п'ятнадцятій, так і в чотирнадцятій. Це дуже важко. Хто не розуміє, тому, ну, підросте, може тоді зрозуміє. Е, можете не писати зміни level, це без толку, тому не треба стирати собі пальці та ламати клавіші на клавіатурі. Все одно рівень буде легендарний. Був, є і буде легендарним, і по-іншому ніяк. Тому можете навіть не напрягатись таке писати. Ми могли бути другими, стали шостими, не виграли лідера чемпіонату. Що я можу сказати про цього лідера чемпіонату? Те, що я думаю, що це несправедливо. Він пропустив всього-навсього три м'ячі за дванадцять матчів, бо захист не грає у них ідеально. І те, що гра симулює так, що Шахтар такий модний, то це не так. Ми зараз в такій жахливій формі, і Шахтар ледь-ледь зіграв з нами в нічию. Тому висновки робіть самі, а те, що гра зараз виводить Шахтаря на неймовірну позицію з неймовірними очками, це очевидно. Нехай ми будемо боротися до самого кінця, як ми це робили в попередньому сезоні, тому підтримайте нашу команду великими пальцями вгору. Також великі пальці вгору будуть означати, що ви хочете продовження проєкту. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, все буде добре. Щасти вам!